Всім привіт, друзі! З вами я Маша, і сьогодні я вам покажу скіни, які я зробила. Перший скін це ось цей, це мій перший скін для відео. А другий вже такий бірюзовий. А, ні, ось це другий, це такий звичайненький. І це такий зовсім нічого не зрозуміло тут. Далі у нас і ось така трошечки загоріла дівчинка така. Це загоріла дівчинка, я її так називаю. Далі я, я вирішила сьогодні. У мене була така ідейка, о, а якщо мені назад повернути ось такий от скін, і я його повернула. Далі у нас є ось така от Boom Boom Girl, я її називаю. А далі у нас є дівчинка без, без, без волосся і без аксесуарів. Ну, ну що ж, друзі, мабуть, на цьому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока!